Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Турецьке судно або українська ракета вразила корабель поблизу Зміїного. По порядку. Вибух із подальшим горінням стався на борту російського фрегата проєкту 11356Р типу «Буревісник», який перебуває поблизу за 50 кілометрів від острова Зміїний, пише телеграм-канал «Морський вовк». За даними видання, над цим районом акваторії Чорного моря кружляла ворожа авіація. На допомогу кораблю з тимчасово окупованого Криму вийшли рятувальні судна. Що стало причиною позаштатної ситуації в окупантів, а також який з трьох фрегатів цього типу, що є у складі Чорноморського флоту Росії, отримав пошкодження, поки не повідомляється. Інформація про вибух на кораблі з'явилась у соцмережах ще в 6 ранку. Через годину ми ж отримали підтвердження, що такий інцидент справді стався, зауважується у дописі. За попередньою інформацією, фрегат був уражений українською протикорабельною ракетою «Нептун», або ж ворог відкрив турецький патрульний корабель, який охороняв зернове судно, або ж вогонь відкрив турецький патрульний корабель, який охороняв зернове судно. Також супутник зафіксував пожежу на кораблі поблизу острова Зміїний, зазначимо декілька днів тому. Командувач МВС України зазначив, що без Севастополя РФ фізично не зможе утримувати Чорноморський флот. Росія не зможе повністю перебазувати свій Чорноморський флот у Новоросійськ в Краснодарському краї, оскільки там немає в достатній мірі розвиненої інфраструктури для ВМС РФ, яка є в окупованому Севастополі, зазначив в інтерв'ю «Українській правді» командувач військово-морських сил України Олександр Неїжпапа. Він зазначив, що база флоту – це його центр логістичного забезпечення. Севастополь – це база, яка будувалась сторіччями, там зосереджені боєприпаси, запаси пального, які заховані в горах, їх не так легко вразити. Там же знаходяться ракети «Калібр», бо є закриті системи їх зберігання. По-друге, у Севастополі центр медичного забезпечення, великий шпиталь і таке інше. Там же побудовані всі освітні заклади. Тобто Севастополь – це такий стратегічний хаб, зазначив уродженець Севастополя, який прожив там до російської окупації в 2014 році. Натомість у Новоросійську, за словами Неїжпапи, знаходитися флоту, особливо в такій кількості, чисто фізично небезпечно. Зокрема, військовий порт тут недостатньо розвинутий, щоб забезпечити базування Чорноморського флоту та не розвиватися після захоплення Росією Криму. Та не розвивався після захоплення Росією Криму. Натомість Севастополь – це головна база, яка повністю задовольняє утримання флоту, має ремонтну базу, кілька ремонтних заводів, а також аеродроми Бельбек і Кача. Натомість у Новоросійську немає ні аеродромів, ні великих ремонтних заводів, ні стратегічно вдалих місць зберігання озброєння тощо. Це за великим рахунком одна з причин, чому вони в Криму опинилися в 2014 році, тому що без Севастополя тримати Чорноморський флот в Чорному морі вони не змогли, підкреслив віце-адмірал. Також він зазначив, що порт Новоросійська небезпечний через географічно-кліматичні умови. Там з Кавказьких гір дують неприємні вітри бора, які роблять стоянку в порту ненадійною, а навігацію дуже складною. Тим більше Новоросійськ не дуже приємний порт для базування через погодні умови, особливо взимку. Севастополь дуже закрита бухта. Вона дуже географічно вдала для стоянки кораблів. Вона захищена від усіх вітрів, крім західного. Дуже символічно, до речі, додав Неїжпапа. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.